Воїни, яких вдалося повернути з російського полону, вперше за тривалий термін змогли зателефонувати своїм рідним. Звичайно, що у багатьох захисників голоси просто зривалися від втоми, тремтіли від хвилювання. Проте усі вони раді, що вже на рідній землі і через деякий час зможуть обійняти рідних.
Доця. Мамчик, привет. Мои хорошие, все хорошо, я дома уже.
Здравствуй, дорогая. Я дома уже. Все будет хорошо.
Сонечко, все, я дома, я не могу, все хорошо. Я, я в Україні, мам.
Не можу я спокійно дивитися, знаєш, от, от щоразу на ці кадри, тому що дійсно це, це дуже-дуже-дуже багато емоцій. Ну і, як каже глава Головного управління розвідки Кирило Буданов, обміни військовополоненими відбуваються навіть попри заяви російської сторони про їх замороження. Буданов зазначив, що це дуже складний процес, проте Україні допомагають країни-партнери, зокрема Об'єднані Арабські Емірати.
Сьогодні черговий обмін, і загальна цифра, кількість повернутих назад наших героїв вже становить три тисячі сто тридцять п'ять людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні, і ми будемо працювати далі. Ті, хто кажуть, що нікого не повертають, ну, просто не вірте в це.